Це хто така киця гарна лежать? Хто лежать така гарна киця? Лежать і тільки очима водять. А встать зі столу, ні? Більчунь. Мої гарні очі. Скажи, прибери і не світи. О, краса. Краса на столі. Більчуля, а більчуля. Краса моя. Ти збираєшся звідси вставати? Моя хальоська, моя хальоська. О, вуса, ой, які вуса. Ой, яка киця гарна. Мої вуса, мої вуса, мої вуса, мої вуса. Почухон, почухон. Почухон, почухон. Отак от ми час і проводимо. Моя красавка. Моя красавка.